Поки інші люди під час літа, сезон купання, пікнік, клуби, коктейль, пляж, я служив в З С У. Я служив в З С У одне літо, я служив в З С У інше літо, я довго служив в З С У. Я виконував поставлені завдання, я був на постах, я не спав ночі, і ось я вдома. Я живу, я живу для себе. Це означає, у мене вже є план, по якому я це літо не пущу. По, по якому цього літа я не буду так, як всі. Я не буду, як більшість людей, відпочивати, гуляти, пікнік, вода, пляж, купання. Ні, я не кажу, що це погано. Я хочу сказати, що це не важливо. Що це не те, що веде тебе до чогось. Тому що зараз оточення, щас багато людей. Уже пікніки, шашлики, купання, окей, це чудово, відпочинок, це класно. З компанією вийти кудись на пікнік, піти покупатись, це класно, нічого поганого в цьому не бачу. Но це затягує. Це затягує, тому що як ми думаємо, літо, відпочину ще, шашлик, пивко, може в клуб потім на кінець дня, а така класна погода, давайте покупаємось, а давай відложи, це ж літо, літо для того, щоб відпочивати, кайфувати. Ні. Ні. Скажи мені, будь ласка, ось задай собі питання, дивись, у нас є літо, у нас є зима. Літо це кайф, зима це холод, зима це болото, а така як у нас зима це дощі і ще якийсь шлак. Літо тепленько, водичка, класно, свіжий воздух. Чому? Замість того, щоб добивати своїх цілей в таку класну погоду, коли тобі в кайф ходити на площадку займатися, коли тобі кайф сидіти за ноутом, монтувати або ще вчитись, і в тебе за вікном тепло, свіжо, ти можеш вийти покупатись і знову сісти за свої завдання. Чому ти це міняєш на зиму, коли холодно? Ти на площадці особо на вулиці не позаймаєшся, ти повинен йти в зал, ти не хочеш. Така погода, швидко темніє, болото, сніг, дощ. Ось туди, да, ось туди щось ти там питаєшся, тому що це не літо, а буде літо відпочину. Ні. Якщо ти думаєш ось так, що буде літо відпочину, вау, з цього нічого не буде, з тебе нічого не вийде. Тому що літо не для того, щоб відпочивати. Літо для того, щоб, можливо, відпочивати цих десять відсотків, не більше. дев'яносто відсотків для того, щоб ти ішов і взяв своє. Ішов, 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 взяв своє. Завдання виконав до наступного. Скупався, бам, бам, бам. Окей, ти можеш цілий день займатися своїми завданнями, но в кінці дня піти покупатись. Ти заслужив. А не значить, що коктейль, ага, начало дня йдемо скупаємося, а потім у нас пікнік, да, шашличок, потім ще, потім знову йдемо купатись. Точно, давайте в клуб залетим.
Бам! Все, літа нема. І ти думаєш, як швидко літо пішло, як а, а, я відпочив класно. І що далі? Ти відпочив класно, що далі? І де ці місяці, де, де, де це літо, де ця класна погода, для чого вона тобі була? Щоб ти відпочивав весь час. Хтось мені скаже, ну де ну, це психолог каже, що це від і ну, інколи ми повинні відпочивати. Не обманюй себе, не обманюй себе. Я вам вже об'ясняв, я в інсті казав, я багато де казав. Ми молоді для того, щоб пахати. Тому що коли ми вже будемо е, мати своїх дітей, ми вже будемо діди, баби і ще щось там тому подібне. Нам не так буде легко. Нам не так буде легко, що фізично, нам не так буде легко, що ментально, і в нас зовсім не те буде бачення на життя. Ми не будемо, ми будемо навіть думати, що вже пізно щось починати. Ось коли був молодий, тоді я повинен був починати. Ну ти не почав, тому що ти кайфував літом, ти кайфував зимою, ти молодий, ти ще встигнеш, а час летить максимально швидко. Я не помітив, я не помітив, як я служив занадто багато. Як на мене, у мене в планах не було служити стільки, як я служив. І воно ось так. Я пам'ятаю, коли мені було п'ятнадцять, мені вже двадцять два. Час летить максимально швидко. І якщо ти не осознаєш це, якщо ти не почнеш вже діяти, потім буде пізно. І це літо не для того, щоб відпочивати, кайфувати і казати собі, вау, як класно, як мені класно, я покупався, ще шашличок, бам-бам. Окей, відпочивай, нічого в цьому поганого я не бачу. Ну не завжди, не кожен день. У мене літо не міняється. Я що зимою купаюсь в холодній воді, що літом буду купати в теплій воді. Я якщо зимою собі там інколи відпочиваю і літом. Я якщо зимою день в день в день в день пахаю днем за днем, я і так і літом зараз буду пахати, знімати для вас відео. От зараз іду влаштуюсь, тому що я ніде не влаштований. Зараз іду влаштуюсь, до того буду ходити ще пахати десь, після чого буду ще йти в зал, після чого ще буду йти в холодний басейн, після чого ще буду монтувати, знімати відео, викладати пости. Літом, коли я маю повинен відпочивати, шашлики і тому подібне. Ну ні. Тому що я знаю, що це літо мені саме нічого не дасть. Це літо мені саме нічого не дасть, якщо я не буду вкладатись на сто відсотків. Тому хочу я до тебе донести, що ти повинен цього літа вкладатись, що літом, що зимою, що осінню. Тебе не повинно бути цього бачення, що ось літо для відпочинку, осінь там ще для чогось, зима ще для чогось, но літом я відпочиваю. Стоп! Тебе такого не повинно бути. Тому хватить забивати голову шлаком, хватить думати, що ти повинен відпочивати, тому що це літо. А що там, підкачався до літа?
Віддай собі відповідь на це питання. Всім дякую, з вами був, як завжди, я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал. І хотів сказати всім дякую за п'ятсот підписників. Це була моя ціль початкова. Наступна ціль — це тисячу підписників. Це вже буде level. тисячу підписників, це вже виглядає класно. Тому якщо ти не підписаний, підписуйся на канал, і ми побачимо з тобою вже в наступному відосі.